Вчинив хуліганство із застосуванням зброї. На Коломийщині неподалік села Угорники Отинійської громади невідомий поранив 43-річного коломиянина із травматичного пістолета. Поліцію та швидку допомогу викликали випадкові перехожі. Деталі від правоохоронців.
Подія трапилася 23 липня близько 11 години. До поліції Коломийщини надійшло повідомлення про те, що невідома особа поранила чоловіка поблизу лісового масиву у селі Угорники, що у Отинійській територіальній громаді. На місце події негайно прибули слідчо-оперативна група відділу поліції та медики. Правоохоронці встановили, що до 43-річного жителя Коломиї підбіг невідомий, вчинив з ним конфлікт та здійснив кілька пострілів із травматичного пістолета. Потерпілий отримав поранення голови та руки. Після скоєного нападник утік. Поліцію та швидку допомогу викликали випадкові перехожі. З місця події поліцейські вилучили речові докази. Завдяки оперативним заходам правоохоронці швидко встановили особу нападника. Йдеться про 22-річного мешканця Коломийського району. Упродовж кількох годин його розшукали та затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва Коломийської окружної прокуратури затриманому вже повідомили про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене із застосуванням холодної або іншої зброї, спеціально пристосованої чи заздалегідь заготовленої для нанесення тілесних ушкоджень. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід. Досудове розслідування триває.